Настусин рюкзачок, так як називається ця книжечка. Груздь, опеньок і лисичка, ще й товстун боровичок. Всі ховайтеся, в травичку йде грибник, лісовичок. Замаскуйтесь під листочки у хатинках з гілочок. Хто потрапити не хоче до Настусі в рюкзачок. Правильно. Ну от, а, а вірші такі загадки. Сьогодні в біле вбралися поля, долини, ліс, річки замурувалися, ведмідь в барлогу вліз, не чути співу пташечки і сонечка нема. Це значить, що прийшла до нас хто, діточки? Зима! Лапки, носик, кожушок із гостреньких голочок. Хто це, дітки? А, хорошо. Так, слухайте. Дім успішно стереже й не ловить гав. Як чужак у двір зайде, що він скаже? Гав. Гав. Точно гав. <laughs> Ну, е, тут, е, значить, я, е, я ж кажу, я не можу сьогодні е, хвалитися. Чому? Тому що я розумію і знаю, що е, сьогодні поезія для поетів і для тих людей, які мають відповідну для цього освіту. Але разом з тим, якщо є бажання виразитися, якщо є бажання присвятити комусь, хай може воно буде трошечки і не так вдало, але зате воно написано від душі.